Всім привіт, мої монстрики! З вами автор Всесвіту Ц54. Відчуваєте втому та хочете видалити канал? Не поспішайте. Ось кілька порад, щоб відновити сили та мотивацію. 1. Відпочинок, перш за все. Важливо взяти перерву, яка дозволить вашому розуму і тілу відновитися. Це може бути як фізичний відпочинок, поспати, так і психологічний, займатися улюбленою справою, яка вас розслабляє. 2. Планування. Розділення проекту на менші завдання допоможе зменшити відчуття перевантаження і зробить завдання більш досяжними і контрольованими. 3. Натхнення. Перегляд робіт інших творців часто стає джерелом нових ідей і натхнення. Відкритість до іншого підходу або стилю може принести свіжий погляд на ваш власний контент. 4. Підтримка. Розмова з друзями чи колегами може надати цінний зворотний зв'язок і підтримку. Вони можуть пропонувати нові ідеї або просто підтримати вас в складний момент. 5. Позитивні думки. Зосередження на позитивних аспектах вашої творчості допоможе зберегти мотивацію. Визнання ваших досягнень і вміння радіти маленьким успіхам може бути важливим для продовження роботи. Не поспішайте приймати радикальні рішення, такі як видалення каналу. Дайте собі час на відновлення і зосередження. Ваша творчість важлива, і іноді все, що потрібно, це трохи відпочинку та нового натхнення. Бажаю вам успіхів і творчих досягнень. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Всім до наступного відео.